Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про файлову систему. Я покажу в цьому відео 5 способів, як оперувати файлами та папками. А перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, оголошується рубрика «Ключове питання». Отож, ключове питання на сьогодні. Скажіть, як система обирає програму, яка має відкрити той чи інший файл? Поясню, що я маю на увазі. От, скажімо, у нас є три файли. Документ текстовий, презентація і якийсь текст. Якщо я відкрию текст, то відкриється програма блокнот. І тут буде написано текст. Якщо я відкрию презентацію, то запуститься програма для перегляду презентації Microsoft Point. За якою ознакою система розрізняє файли і призначає у відповідність до них ту програму, яка буде відкриватися, коли я натисну на файлові два рази? Що ж, ну а поки ви думаєте, я розкажу про файлову систему. Ну, файлова система – це така шафа з речами. Нам треба десь запам'ятовувати, десь зберігати інформацію. Ви вже знаєте, що інформацію зберігає жорсткий диск. І, власне, нам дуже зручно, щоб кожен шматочок інформації зберігався в окремому місці. І цей шматочок інформації в комп'ютерах він створює файл. Тобто файл – це поняття тої одиниці інформації, яка вам потрібна. Це одна картинка, чи один фільм, чи один документ, чи що вам треба. Ну і щоб не звалювати все в кучу, ми домовилися про те, що на жорсткому дискові ви можете робити такі полиці, теки або папки. Папка фільми, папка документи, папка фотографії. А потім в цих теках, в цих папках ви можете зробити ще папки. Ну, наприклад, в папці фільми ви можете зробити папки комедії, папку сімейні фільми, папку хоррор-фільми. І в ці папки ви можете складувати файли з фільмами, ну або ж ще якісь папки, якщо вам вони потрібні. Тобто це така розгалуджена система зберігання файлів. Про це більше читайте в підручнику. А наша задача з вами зрозуміти, як можна папки і файли які операції над ним можна зробити, і як це робити різними способами. Ну, давайте почнемо. По-перше, визначимося з тим, що саме нам можна робити з файлами і папками. Це всього лише декілька дій. Перше, копіювати, якщо нам треба, щоб ці файли з'явилися в іншому місці теж. Друге, переміщувати. Те саме, тільки зробити так, щоб в старому місці їх більше не було. Копіювання — робити дві копії, переміщення робити так, щоб вони опинилися в новому місці, а в старому їх більше не було. Третя операція, що можна робити з файлами, це перейменування. І четверте — видалення. Оці основні операції, що можна робити з файлами. Ну, для того, щоб щось зробити з файлами, по-перше, треба навчитися їх виділяти. Дивіться, от в мене є файл. Якщо я на нього один раз натисну, клікну, то він в мене трошки так виділяється, і тепер все, що я з ним буду робити, буду робити з цим файлом. Це я його виділив. Я можу виділити декілька файлів за допомогою клавіші Ctrl. Тримаючи Ctrl, натисну ще на двох файлах, і вони виділяться всі. Ну або ж взяти просто і намалювати отаку рамочку, натиснути, тримаючи мишку, провести, зробити так, щоб ті файли, на які залазить наша рамка, вони також були виділені. Тож я сподіваюся, що виділяти файли ви вмієте, просто пам'ятайте, що це треба робити, якщо ви хочете щось робити з файлами. Ну а далі, як же їх, наприклад, копіювати? Отож, 1-й спосіб копіювання методом drag and drop. Бери і тягни. Ну, давайте зробимо ще одну папочку. Я зараз, утримуючи клавішу Shift, тисну на папочку. Таким чином з'являється ще одне вікно. Взагалі вікно — це у нас програма Explorer або провідник українською мовою. І от для того, щоб скопіювати, нам зручно відкрити два вікна. Я заходжу до папки. Давайте спочатку коренева папка в мене G для роботи призначена. Далі My Drive, далі CS46 і далі п'ятий клас. І тут я створю нову папку, яка буде називатися Copy.
Зверніть увагу, будь ласка, що згори з'явився шлях повний до моєї папки, і я можу вийти на будь-який рівень одним кліком. Не всі про це знають. Зайшли, зайшли, і оцей, власне кажучи, рядок адресний, він функціональний. Ми можемо тут переходити до будь-якої <clears throat> теки з тих, що там розподілено. Ну, зробимо так, щоб було зручно. Два вікошка поставимо. Одне сюди, одне сюди. От вони розподілилися між собою. Відкрию тут папку, в яку я буду копіювати, і відкрита папка, з якої я буду копіювати. 1-й спосіб — drag and drop. Виділяємо файли, просто за них тягнемо і сюди їх переміщуємо. Якщо я зараз відпущу, то вони у мене перемістяться, не скопіюються. Так само і назад. Це не завжди так. Іноді буває і таке, що вони копіюються. Тут все залежить від початкової і кінцевої папки. Але якщо ви не хочете вгадувати, звертайте увагу, будь ласка, на те, що написано біля вказівника миші. Бачите, зараз написано Move. Якщо ми хочемо Move це перемістити. Якщо ми хочемо не перемістити, а скопіювати, натискаємо кнопочку Ctrl, і тепер там написано Copy. Да? Разом з Ctrl тепер відпускаємо мишку, у нас документи копіюються. Ну, власне кажучи, щоб їх перемістити, ви вже бачили, ми можемо зараз просто відпустити, але якщо там написано було б Copy, ми б натиснули Shift, і тоді точно з'явилось би Move. Так, ми їх переміщаємо. Так, ще я вам обіцяв показати, як файли перейменовувати, але за допомогою drag and drop цього зробити не можна. І остання операція видалення файлів методом drag and drop — це їх треба перетягнути на кошик. Перетягуємо на кошик, і вони у нас видаляються. Отже, 1-й спосіб оперування з файлами drag and drop я вам показав. Переходимо до другого способу. Другий спосіб — це оперування файлами за допомогою контекстного меню.
Контекстне меню — це те меню, яке з'являється, якщо ми натискаємо правою кнопкою, робимо правий клік на якомусь файлі. Якщо ми натиснемо правий клік на виділених файлах, у нас з'явиться отаке меню. Це меню, воно залежить від контексту, тому і називається контекстним. В більш старих версіях Windows ми мали приблизно отаке меню. Так? Воно трошки по-іншому виглядало. Але і тут є copy, і в новому вигляді є кнопочка Copy. Так? Ну і відповідно, якщо ми натиснемо на пусте місце тут, то є така кнопочка Paste, ну або в більш старих версіях просто слово Paste. У вас може бути україномовний чи російськомовний інтерфейс, там буде копіювати, вставити. Так, добре, це ми скопіювали і скопіювали файли. Якщо ж ми хочемо їх перемістити, то нам доведеться їх не копіювати, а вирізати ножиці або слово cut. Вирізали і тут вставили. Після їх вставляння в новому місці, в цьому місці вони зникають. Треба розуміти, що видалення файлів – це не вирізання їх. Вирізання – це саме підготовка до їх переміщення. Добре. Так, ще раз. Копіюємо, copy і вставляємо. Як же видалити файли? А видалити – це права кнопка, отут є смітничок. От смітничок виділяє файли. Оці мені треба видалити зараз. Виділяємо файл. Добре. Так, значить, копіювання, видалення є двома способами. Тепер перейменування. Перейменовувати за допомогою контекстного меню також просто, але треба зняти виділення, тому що одразу три файли перейменувати не вийде, тільки один. Отут є тепер така іконочка Rename, або перейменувати. Ну і тут можна написати один. Добре. Тепер це був другий спосіб оперування з файлами. Третій спосіб. Третій спосіб – це використання панелі інструментів. Знову ж таки, в мене вона отакого вигляду, і ми відразу бачимо ті кнопки, які потрібні. Але у більш старих версіях також є кнопки, вони по-іншому виглядають, але в принцип той самий. Копіюємо, вставляємо.
Якщо треба перемістити, вирізати, вставити. Якщо видалити, видалити. Ну, якщо перейменувати, перейменувати. Тобто це третій спосіб за допомогою панелі інструментів. Четвертий спосіб, мій улюблений спосіб, який я вам рекомендую, це за допомогою комбінації клавіш. Для того, щоб скопіювати щось, у нас є комбінації клавіш Ctrl-C. Якщо ви забули, то правою кнопочкою отут потримайте і вам напише Ctrl-C. Або тут можна потримати, а тут, не бачите, не пише, тільки в контекстному меню. Звертайте увагу на співвідношення клавіш і намагайтесь їх робити, їх запам'ятовувати і з ними працювати. Це набагато полегшує роботу. Ctrl-C я написав. І сюди просто клацнули Ctrl-V. І Ctrl-V вставляє ці файли. Правда, я не бачу, щоб вони вставилися. Ctrl-C, Ctrl-V. Скопіюватися, скопіювалися. Так, Ctrl-V. О, все, тепер скопіювалося. Щось я не натиснув. Так, як за допомогою клавіші видалити, як за допомогою клавіші перемістити файли? Для цього їх треба не копіювати, а вирізати. Для цього треба натискати Ctrl-X. Знову ж можна потримати отут от і побачити Ctrl-X. Все, беремо Ctrl-X і сюди Ctrl-V. Вставляються, тут їх більше нема. Ctrl-C, Ctrl-V. Копіювання. Щоб видалити файли клавішами, треба натиснути всього лише одну клавішу. Клавішу Delete. Клавіша Delete видаляє файли, які виділені. А щоб перейменувати файл, треба натиснути клавішу F2. Ну, знову ж таки, для того, щоб це запам'ятати, при перейменуванні просто потримайте, і ви бачите тут клавіша F2. Це був четвертий, найулюбленіший, мій і найкращий спосіб оперування файлами. Ну і нарешті п'ятий спосіб. П'ятий спосіб в цілому це ті самі чотири способи, які ви бачили, але використовуючи оцю ось панель зліва. Справа в тому, що не обов'язково відкривати два вікна, а можна побачити тут. От у мене диск G, My Drive, CS46, 5, і тут copy. І що робити? Беремо ці файли і перетаскуємо сюди. І тоді в папці copy вони також будуть. Ну, відповідно, це не зовсім повноцінний п'ятий спосіб, тому що це фактично той самий drag and drop, тільки використовуючи не друге вікно, а використовуючи так звану панель навігації. Отже, це у нас з вами 5 способів, як можна оперувати файлами. Але в нас залишається відкритим наше ключове питання. Як же система дізнається, яку програму відкривати на певний файл? Ми можемо побачити, що навіть іконки тут різні. Так? Тут вже відомо, що це PowerPoint, тут вже така іконка, тут сяка іконка. Як же комп'ютер визначає це? А справа в тому, що типи файлів завжди прописані в його імені. Давайте я покажу вам те, що зазвичай від нас приховують. Якщо ми тут натиснемо, що хочемо бачити extensions у файлів, тобто розширення, то ми побачимо, що кожний файл після крапочки має ще приписочку. Документи мають приписочку docx, презентація PPTX, текст TXT. Ну і, власне, кожен тип файлу має своє розширення. Ці типи файлів визначають, що зберігається в цьому файлі. Є стандартні розширення, і їх багато в підручнику можете почитати. Але цей додаточок, це розширення файлу, це саме те, за допомогою чого комп'ютер обирає програму, яку треба запускати. Якщо, скажімо, ми зараз цей документ візьмемо і підступно змінимо йому розширення, ну, по-перше, нас попередять, що, змінюючи розширення, файл може відкриватись, не відкритися більше, то ми побачимо, що цей файл хоче відкритися в PowerPoint, але PowerPoint нам скаже, що цей формат файлів не підтримується, він його не відкриє. Таким чином, саме Розширення файлу, тобто частинка імені файлу після останньої точки, визначає програму, в якій відкривається файл. І я сподіваюся, ви запам'ятаєте, що таке розширення. Давайте повторимо. Розширення – це частина імені файлу після останньої крапки, яка визначає тип файлу, а відповідно і програму, яка буде його відкривати. Зазвичай від користувача цю інформацію приховують. Тільки якщо ви налаштуєте, щоб вони вам ці розширення показувалися, ви будете їх бачити. В цілому обирайте самі. Я сподіваюся, ви навчитеся оперувати файлами і визначати їх тип без проблем. Всього найкращого, до наступних зустрічей.